Правила презервативів. Чого можна робити, чого не можна з ними робити, як взагалі одягати. І одне правило, два, котрі люди забувають. Ось такі в мене будуть люди. Це не рекламна кампанія, це я просто купив у аптеці найдешевіше, щоб можна було. Це у нас буде реквізит. <laughs> Це для того, щоб він, ну скажімо так, симулював ерекцію, щоб можна було працювати двома руками. І так, ну відкриваються вони досить легко, як, як цукерочки. Хопа. І далі що ми робимо? Правильно, достаємо. І що ми тут бачимо? Найцікавіше — це піптик. Що оце за піптик? Навіщо він нужен? За рекомендацією тих, хто ці презервативи вироблює, цей пиптик ви повинні зажимати якраз тоді, коли ви надягаєте. Іменно затискати. От, зажали. Навіщо це потрібно? Щоб там не було кисню. І щоб коли буде еякуляція, якраз таки замість того, що ви стиснули, отак от, зажали, в те місце буде набігати еякулят. От, друге правило, що надягається презерватив безпосередньо на статевий член. Тобто, ще, як це виглядає? Беремо, затискаємо і розгортаємо на члені, тримаючи піптик. Я трошки ближче зроблю. От бачите, я його тримаю. Тобто тут кисню нема. І розгортаємо по ходу статевого органа. По ходу, бачите? От. І коли я відпускаю, бачите, він тут скукожився. Оцей простір якраз таки і необхідний для того, щоб туди потрапив весь еякулят. Бо якщо там буде кисень, презерватив може або надмірно розширитися, або час сім'яної рідини витече он туди, наружу. І це інколи може призвести до небажаних наслідків. Далі, чого не можна робити? Ось це правильно, як повинен надягати презерватив чоловік або, ну, жінка для нього. Чого не можна робити? Найважливіше, не можна розкрутити презерватив, ну тобто я маю на увазі, от ви його отак от взяли, розкрутили отак от, да? І намагаєтеся вдягти. Оце вже неефективний спосіб, бо коли ви будете його натягати, от візьмемо нашого донора, пробуємо його натягти. То це треба розтягнути. Оце отак от треба. Воно ай, не можна, тут не виходить. І оце все починається, оце, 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 і оце можна порвати. Якщо я ще не порвав, то, е, завіряю вас, це можна буде зробити дуже легко. І оце все дуже, дуже важко робити, тому треба розгортати по ходу дії. Друге, про що люди забувають, це пестощі з презервативом. Якщо о шкіру отак те- тертися в різних містах статевим органом, там потерся, там потерся, в цьому місці витирається лубрикант. І тоді, коли презерватив вже голий повністю буде торкатися шкіри, то від шкірного жиру він може порватися. Подивіться відео в Ютубі, як е, люди роблять мікротріщини, якраз таки із шкірного жиру та поту. Ну, то там потерся, там потерся, там, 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 і одного разу буде тріщина або буде розрив. Тобто сам латекс дуже не, не полюбляє експерименти з жиром. Тому а, будьте обережні, будьте уважні. Тобто, якщо ви весь а, латекс, ой, тобто всю смазку силіконову е, витерете з презервативу, то він може лопнути. Третє. Коли ви, скажімо так, полюбляєте і туди входити, і туди, тобто анальні пестощі та вагінальні, презерватив повинен змінюватися. Зрозумійте, будь ласка, бо на самому презервативі можуть накопичитися бактерії з е, анального отвору і потрапити до вагіни. Там цих бактерій бути не повинно, зрозумійте, будь ласка. Далі, тобто про мультивход ви зрозуміли, робити це не можна. І останнє, як ну, взагалі себе обезопасити? От е, про, пройшла еякуляція, все, тут багато рідини. Що робить зазвичай чоловік? Зняв, викинув та забув. Але чи впевнені ви, що він не тріснув під час експлуатації? Як це зрозуміти? Беремо презерватив, знімаємо рандомним методом. Просто, ну, як завгодно. Наш помічник <laughs> вже відпочиває. Далі беремо водички, водички. І одну третину презерватива, одну третину, тобто отак от, набираємо водичку. Водичка, одна третина, набираємо. Зараз я поясню, навіщо це, ну, ну десь одна третина. Все, набрали. Зав'язали. Та пожамкали. Пінь-бірінь-бірінь-бірінь-бірінь. Все, нічого не капає, нічого не біжить, все добре, тобто презерватив сам цілий, бачите? Тобто нічого не сочиться, не струїться, нічого. Якщо ви помітили, що десь щось там вибігає з нього, зсередини, то це вже може бути показанням для якихось екстрених справ, бо якщо він був дирявий, якщо він десь порвався, або був не, некачественний і все, це може призвести до небажаної вагітності, тому будьте обережні. Якщо ви додивилися, дякую за увагу. Я трошечки нервую, бо TikTok і YouTube це може сприйняти як імітацію статевого акту та мене забанити. Тому, якщо це був для вас шок-контент, я вибачаюся, але оці правила стосовно оцих усіх дружків, я просто дуже багато бачу речей, котрі хтось забуває на, на, затискати цей піптик, хтось розгортає той презерватив та намагається його натягнути, і під час цього рве кігтями або руками саму ем, тонесеньку латексну стіночку. Хтось любить обтерти всю жінку в результаті, будучи мікротріщини презервативу самого, чи він може навіть лопнути від шкірного жиру. А деякі люди роблять один презерватив для анального та вагінального сексу. І тобто дуже багато є приколів. Напишіть свій досвід, якщо у вас є ще поради для людей, котрі займаються сексом з презервативом, що їм ще я забув сказати. Дякую вам.